Ми пробуємо когось завалило, пробуємо розкопати. Давай, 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 давай. Є, добре. Стоп, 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 стоп.
Давай.
Швидку сюди.
Швидко! Нога? Де вона є? Вона там десь?
Де ви є, пані Люба?
Не рухай то! Не рухай! Тихо, тихо, бачимо, все, все, все! Все, все!
Свистіть хтось.
Що тобі треба? Нічого не рухайся. Зараз ми все позабираємо, Люба.
Дякую. О, Господи, моя нога, нога.
Давай, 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 давай. Що? Що болить?
Сиди, сиди, поки скора не приїде.
Дихати важко?
Все добре, все добре, дихати.
Кидай.
Ой, Боже мій милий.
Тихо, тихо, тихо. Ти ніг поламав. Люба, що ще? Блоки.
Нога моя.
Люба, лежи.
Нога.
Лежи. Все, все, освобождаємо. Оце вот?
Та, дякую. Ой, що?
Що у вас болить?
Нога та затерпла.
Нога тільки затерпла, дихати дуже важко, легко.